Конференцію провести, чи от вже у Львові проходить по шклу симпозіуми.
О, це
А от по вітражах, на жаль, це є така біла пляма, і хотілося б якось згуртувати саме вітражистів, які
Коти. Оксана,
шкло.
зараз, зараз
що нема. Оксана робила
Це діло.
вже, на щастя, є більше, вже молодь починає робити.
дошки, то мені дошки сірі напевно.
Але щоб це було якась тяглість, певна традиції, ну, тобто, щоб вони взяли в основу якісь певні академічні знання і, безперечно, кожне покоління буде вдосконалювати, якісь нові речі додавати, але щоб десь, ну, якась точка відліку була.
Наверное,
От і сімдесяті, власне, те, що Андрій, так би мовити, нас підштовхнув до того, і, ну, а найперше Олег і Дара, то, звичайно, без них би ця книжка не, не з'явилася. І, власне, мені дуже заімпонувало те, що ми спочатку думали, кого, тобто я запропонувала, що потрібно, може, до мистецтвознавців звернутися.
Ну, я не возьму пара.
І Андрій дуже добре підказав, каже, ти ж маєш, от Валера має Олега, тож цікаво, от як поет бачить вітраж.